Артист вже є з нами, і за хвилиночку я буду передавати йому трубочку. Трубочку. Оту трубочку, в яку я говорю. Давайте трошки ширше коло, щоб всі бачили, щоб всі чули. Тарас сьогодні, Тарас, саме Тарас, ну, це вже відкрив всі карти, так? Він сьогодні не просто так, в нього є що сказати. І я забіжу наперед, хто ще буде відпочивати на вихідних. У вас є нагода, яку вам не потрібно пропускати. Отже, Володька.
Так, добрий день, товариство, слава Україні! Ви знаєте, в день концерту сюди виходять до бювету, але ви зрозуміли, що я не Оля Полякова. Напевно. Я вас трошки попрошу відійти, чуть-чуть, будь ласка, трошки далі. Хочу вас всіх запросити в суботу, цієї суботи, 29 червня, буду у вас в Трускавці з своїм стендап-концертом. На афіші пише 18+, тому бажано приходити без ваших дітей, але якщо прийдете з дітьми, то під свою відповідальність. Трошки розкажу про себе. Поаплодуйте ті, хто дивився хоч раз серіал «Танька і Володька», щоб я знав. О, то що я хочу вас запросити на свій концерт, бо є той Володька, якого ви бачите по телевізору, а є Тарас Стадницький, в мене трошки інше життя, ніж того телевізійного персонажу. Я виріс 18 років на хуторі, далі я вчився в університеті Франка, на факультеті прикладної математики та інформатики, закінчив з червоним дипломом і далі працював якийсь час в книговій сфері, потім вчився ще раз і потім вже займався гумором. Тому хочу вас всіх запросити в суботу трошки розказати про себе, трошки більше в такому гумористичному плані. А якщо ви тут і так відпочиваєте, то вже вечір, то вже 7:30, то вже можна десь легенько перед вечерею піти туди, після бюветів, після ваших відпочинків, прийти трошки посміятися, трошки перевантажитися. Якщо ви будете 29 червня, нагадую, субота, а ну поаплодуйте, хто буде, щоб я знав, хто може. А всі решта їдуть, так? Ні, хто буде тут, я ще буду тут в суботу, але не тягніть, тому що виберете собі кращі місця, щоб ви сиділи в центрі, щоб було гарно все, щоб прийшли трошки по-іншому, провели свій вечір в Трускавці, щоб знали, вернутися з хорошим здоров'ям після водички і з хорошим настроєм після мого стендапу. 29 червня вас всіх тут чекаю. Все, більше немає що вам сказати, зустрінемося 29 червня на стендапі.
Дякуємо всім. Отже, квиточки в нас.
Та, я хотів ще сказати, квиточки можна придбати на сайті Карабас, але ота пані їх найліпше продає. То живе спілкування, пані вам щось більше трошки розкаже. Можете прямо зараз підійти, а вже в суботу там ближче познайомимося, сфотографуємося і про щось поговоримо. Все, чекаю вас в суботу 29 червня. Тільки ті, хто квитки покаже.
<laughs> Отже, ми вас запрошуємо до каси. Ми будемо тут в суботу і ми чекаємо всіх на концерті. Концерт розпочнеться о 19:30. О 19:30 в Палаці культури Шевченка у місті Трускавець. Квиточки тут на касі, пані Оксана все знає, все Покаже і найкращі місця порадить, як завжди. Концерт починається в зручній годині після вечері, після того, як ви вже завершите всі свої справи. Запрошуємо вас провести півтора години в атмосфері жартів, в атмосфері простого доступного гумору, в атмосфері стендап гумористичного концерту. Можливо, для когось це щось нове, але це вже досить популярний жанр гумору зараз як у світі, так і в Україні. Запрошуємо всіх відвідати. До речі, зверну увагу, як для Трускавця у Тараса дуже демократичні ціни. Ціни на квиточки 200 гривень стартують, 250 вже можна вибрати кращі місця. Тому концерт народний, артист народний, гумор народний, простий. Запрошуємо всіх. Підходьте, поки є кращі місця. Дякуємо.
Де Танька? Де Танька? Танька де?
Можете, будь ласка, мене сфоткати?
Хоча насправді, ще раз, є великий секрет, це не Володька, це артист, актор, якого справжнє ім'я Тарас Стадницький, а просто екранний псевдонім Володька. І цей та багато інших секретів про себе, про своє дитинство, про Таньку, про ВІП Тернопіль, Лігу сміху та багато всього іншого можна буде дізнатися цієї суботи в Палаці культури імені Шевченка о 19:30. Хто не встиг зробити фото, робимо, бо ми вже будемо забирати Тараса. В нас ще багато по сьогодні зустрічей. Раді зустрітися з вами. Квиточки ще раз тут на касі в пані Оксани. Народний концерт, народний артист, народна ціна 200 гривень, 250, передні місця. Приходьте, не пропустіть. Півтора години гумору ніколи не завадить, тим більше на відпочинку. Дякуємо всім. До зустрічі у суботу, 19:30, Палац культури імені Шевченка.
Гарного дня. Звичайно, приходьте на концерт. Все, дякую дуже. Дякую вам. Гарного відпочинку.
Тарасе, Тарасе, Тарасе.
Так, кажіть.
Я не спів доїсти.
Добрий день. Наталя! Де Наталя? Наталя, куди? Наталю. На гарний Трускавець. Моя подружка в Тернополі, напевно.
До речі, сьогодні і немає дівчат.
Давай, давай.
Є. Субота, 19:30. Приходьте.
Щасливенько.
Можна хвилиночку? Будь ласка. Друже.
Давайте мені, давайте, давайте, давайте телефон.
Та ну попросіть, да.
Телефон. Давайте ще я.
Давай.
Ви в суботу в Трускавці.
Да, так.
200 гривень квиточок. У Львові дорожче. Концерт Трускавець ціна.
Все, дякую.
Приходьте.
О, та були, але на стендапі не були ще. Знам'янка дуже гарне містечко.
Дуже класно.